Вітаю, вітаю вас на каналі. Давно-давно з вами не бачилася, не зустрічалася. Я думаю, що так як і в кожного є своя робота. Шию — це моє, як я завжди наголошую, це моє хобі. Тож на пошиття буває, що нема часу, хоча дуже хочеться. Або якщо треба срочно щось пошити, я пошила і я його не відзняла. Єдине, я думаю, що ви бачили моє коротеньке відео. Бігом-бігом, я, мабуть, за вечір сіла пошила. Завтра ми їдемо відпочивати. Сьогодні я пошила бігом костюм. Костюм я шила тепленький, трошки на якісь двонитки, за того, що вже їхали відпочивати осінь, вересень місяць. То був відпочинок, то включилася в роботу, ніяк з вами не могла зустрітися. Тож хочу поділитися радістю. У мене ось такі тканинки, тканини, як купуються, завжди радість, а дарують, то завжди ще краще. І це в мене два відрізка таких. Я їх купувала уже до ось цієї тканини, яку мені, ой, ой, запуталася, яку мені подарували. Ось таку мені тканинку подарувала сестра. Це у мене буде гольфик. Гольф, я думаю, якщо напишете в коментарях, я розкажу, як пошити гольф. Ну, перед тим я буду шити свій сарафан. Сарафан має бути довгий і сподіваюся, що буде гарний. Хочу, хочу вже щось шити, хочу вже, просто вже хочу. Хочу вас бачити на своєму каналі. Тож я сподіваюся, що я надихнулася ось цими своїми гарними тканинами. І сподіваюся, що скоро відео вийде на каналі. І я сподіваюся, що вас теж надихну на такі творчі успіхи. Я розумію, у мене вже просто не встигаю. В голові дуже багато проєктів, а з роботою не встигаю їх всі-всі реалізувати. Уже хочу тренч шити. Єдине, що показувати я його не буду, як буду шити, хіба що деталі. Я не маю права, так як я тренч цей купила. Якщо я сама можу там пальто пошити, то тренч, тренч такі деталі, що я його купила, цей майстер-клас. Тож хіба що може деталі або похвалитися роботою. Показувати я на каналі його не буду. Після тренча у мене вже є штучний каракуль, хочу пальто довгеньке пошити. Є Лоден купила, також має бути пальто, щоб, як кажуть, бігати на кожен день. Що б ще хотіла сказати, а, дуже довго також не, не могла виходити в ефір, була розстроєна своєю зовнішністю, я набрала кілограми, я була така, можна сказати, депресія, не депресія. Мені було дуже важко, мені, я що не вдіну, мені все не так, все не подобається, я, я не знала, що мені шити. Мені, я хоч і влазила в, в свої речі, ну, у мене така була депресія, що я вам передати не можу. Я не могла себе показати е, <laughs> на, на каналі, я не могла вийти в ефір. Зараз я, звичайно, скинула сім кілограм і вже дійшла до тої норми, яку я перебрала. Тож я дуже-дуже вже настрій піднявся, і я думаю, що все далі буде у мене з новими тканюшками, з новими ідеями. Я думаю, що в мене буде все-все добре, і я буду вас рада бачити на своєму каналі. Е, була дуже вас рада бачити. Е, буду вас надихати. Я думаю, що я вас не закину, і я вас люблю. Мирного вам всім дня, гарних ідей. До побачення.